Привіт, мужики. Ось куточок, тут опять темно, ніфіга не видно. Повністю дерев'яний. Так. Ну, коротше, на відео воно взагалі нікуди. Ну, в принципі, основу кому треба побачить. А за счет того, що колір темний, на уголки, як обично. Сидіння теж на уголках. Все натуральне дерево, ніякого Д С П. Ось карніз, як обично. Що верхній, що нижній однаковий. Все клеєний щит. Тільки що один е, нюанс. Ящика я зробив уже на сорок ширини. І виходить, що сидіння впирається в нижній карніз. І виходить, що, що треба якось його укоротити. Так, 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 так. Хоча б, не знаю, хоча б на сантиметрів три. Угло тут все скручено. Ну темно, блін, ніфіга не видно. Так, зараз ще покажемо його із столиком. Блін, ну темно. Коротше, мужики, получається, показую кота в мішку. Вроді все, все видно, але на планшеті темнота. От може трошки издалека знять. Ну, щось трошки здалека. Вроді би видно краще, але все рівно. Ну, от такі куточки. Е, сідушка і спинка із дерева, бо це в парілку. Дермантин, ткань не годиться.
Ну що ж, всім спасибо за увагу, підписуйтесь на канал, ставте лайки. До нових зустрічей, пока. А, забувся сказати, колір е- світлий венге. Все, удачі.